Друзі, всім привіт! Ви на каналі Життя драйверів або Swiss Auto Solution, кому як зручніше, хто як пам'ятає нас. І ми спішимо поділитися з вами нашою новинкою, поповненням швейцарським оригінальним, як завжди. Це Ford S-Max. Як бачимо, автомобіль в такому сірому нарядному кольорі. На додачу бонусом ідуть практично нові зимові колеса з дисками оригінальними. Отакий стан, двадцять другий рік, резина свіжа, пробіг мінімальний. Ну і в цілому машина дуже збережена. Як завжди, ми підбираємо для вас найкраще. І відповідно по підкапотному простору маємо дволітровий DuraTorq T D C I двигун на сто три кіловати або сто сорок кінських сил. Підкреслюю, надійний, витривалий, такий двигун, який не потребує якихось капіталовкладень. Більше того, автомобіль по Швейцарії обслугований весь, немає жодних зауважень по ньому. Все гарненьке, все працює як часики, без жодних помилок або якихось нюансів. Ось такий стан підкапотного простору, як бачите, нічого не милося зі Швейцарії, як приїхало, рідини всі по своїм місцям залиті, всі шильдики на фарах рідні, оригінальні і взагалі без втручань автомобіль. Ну і забігаючи наперед, хочеться відмітити, що це звичайна проста механіка, а це означає, що майбутньому власнику з шести ступенями механічної коробки перемикання швидкостей буде просто справлятися дешево, просто і надійно. А ще й плюс до того дуже економічно, тому що ця комбінація два нуль плюс шість ступеней механіки – це дуже економний варіант з точки зору експлуатації. При всьому цьому, що маємо дуже міський і універсальний автомобіль. Місткість автомобіля побачимо далі, ну і плюс комплектація гарна. Окремо от такі скати, всі чотири, однаковий профіль, всі чотири по Форду, ер сімнадцять, е, на п'ятдесятій висоті, дуже гарні, збережені двадцять другий рік. А ми рухаємося, як завжди, далі по нашому відеоогляду. І маємо одразу, кидається в очі по екстер'єру, що у нас лінзована оптика. Причому ця оптика, вона адаптивна, поворотна з корекцією висоти. Маємо протитуманні фари, отакі крутезні, також на ледах вони йдуть, габарити ці, тобто денні ходові вогні підтримуються. В кругову стоять парктроніки, це значно полегшує питання сприйняття габаритів і звикання до нових габаритів. Автомобіль на оригінальних фордівських ер вісімнадцять титанах з Теж практично новою літньою резиною, ще вистачить її не на один сезон, дуже збереженою. Бічні отакі повторювачі поворотників є на бічних дзеркалах. Також отакі зябра так звані, декоративні, вони не продувні. Гальмівна система повністю обслугована, немає жодних зауважень. Тобто автомобіль видно, що такий збережений, такий, як треба. Отаке скло, звісно, з е, синюватим відтінком по оригіналу по Форду, з датчиками світла, датчиками дощу, як завжди. Тут всі він-коди наявні, все це діло є. Хромовані вставки дуже модні, додають екстер'єру гарного вигляду. Отакий стан дверної карти маємо. Знову ж таки, всі чотири електросклопідіймачі, електрокорекція бічних дзеркал. По автомобілю отакі хромовані накладки на порогах, пороги не затерті, пройми всі дуже в гарному стані. Все гарненьке, рідненьке. Такий стан сидінь, комбіновані сидіння, велюр плюс шкіра, стан руля, стан всіх перемикачів, ніяких затертостей. Руль також не затертий, не фарбувався і не треба його фарбувати чи перетягувати. Всі системи працюють, мультикермо таке бачимо, маємо. Станом на сьогодні автомобіль має сто п'ятдесят дві тисячі пробігу швейцарського сервісованого, клімат-контроль двозонний є, також підігріви передніх сидінь, секційні, фактично на п'ять режимів. Тут різні отакі всякі ніжки. Автомобіль приємно дивує наявністю багато таких так званих тайників, скронів мініатюрних, преміальна комплектація по музиці, два ключі, як я казав, от всі перемикачі. Також хочеться відмітити, що тут консоль максимально розширена, тобто маємо дисплей з розширеним потенціалом з точки зору, ну, наявних функцій. Заднє дзеркало з автозатемненням дзеркала заднього вигляду. Звісно ж, по автомобілю підсвіточка є, також є дзеркальце. Тут зона для зберігання окулярів є, вільні руки, функція по автомобілю присутня і підтримується, працює. От, тобто все, скажімо, так, як треба, так, як має бути. Також хочеться відмітити такий унікальний, скажімо так, саме аутентичний фордівський оцей ручник. От, він такий прикольний, як нагадує авіаційні технології. Крута штука, працююча, все ок. Тут подвійна ніша Є тут документи, можна зберігати, це все діло регулюється, тобто можна трошки підрегульовувати себе, щоб ергономічно все було зручно. Такий педальний вузол в такому стані. Е, також по автомобілю присутня електрорегуляція сидіння, ну, разом з механічними елементами для підрегулювання. Підкреслюю, нічого не перешивалося по автомобілю, все отаке оригінальне, велюр збережений, жодних потертостей, затертостей, нюансів для роботи нема. Тобто така машина крутезна, шильдики всі по місцям, всі дверці легенько закриваються, машина дуже зручна для дальніх поїздок, для сім'ї, якраз те, що потрібно. Так, тут три окремо е, зручних сидіння по задньому ряді. Автомобіль має е, всі необхідні функції для перевезення дітей. Ізофікс отакий присутній. Тут окремо кожен може прищібатися, пасажир е, поокремо. Також дуже багато можливостей для трансформації салону. Від такого положення до положення практично лежачого на дальній відстані кожне сидіння складується індивідуально, тобто відповідно до потреб подорожуючого, того, хто їде. Також приємно порадує е, пасажирів заднього ряду наявність і можливість салазок на кожному сидінні окремо. Тобто все можна в досить таки широкому діапазоні відрегулювати, як по куту нахилу, так і по протяжності вильоту так званому. Отак. Ну і, звісно ж, ось максимальний кут положення, практично лежачи можна рухатися на дальній дистанції, при цьому повністю спина буде розвантажена і для максимального комфорту і релаксу. Також такі ергономічні підголовники, теж вони наявні тут. Тут збоку карманчик, ніша, дуже приємна акустика в автомобілі. Також автомобіль дуже теплий і дуже комфортний, тому що наявні отакі продухи, так звані задні, також ноги обігріваються, тобто пасажирам завжди тепло, в міру прохолодно, коли працює клімат-контроль за потреби, і дуже надійно, зручно і безпечно. Машина така дуже, ну, справляє враження надійності, безпеки, е, ну і, я б сказав, преміальний характер несе в собі, тому що по факту е, ну, зручність тут на висоті, і ергономіка на висоті з точки зору посадки будь-яких людей, і високих, і низьких, тобто зручно всім, і дітям, і дорослим, і можна перевозити все, що завгодно. Дуже зручно і ергономічно. Зараз побачимо, як виглядає наш багажник у складеному стані, коли сидіння складені.
Такий простір відкривається, знову ж таки, кругові парктроніки бачимо. Всі шильдики також наявні, оригінальна шторка-полка, яка, як завжди, ми маємо змогу її повністю зняти для максимального збільшення об'єму багажника. Дуже місткий багажник. Я не знаю, тут, мабуть, можна перевести дуже багато всього, що кому необхідно. Позаду ще отакий тайнічок, ніша присутня. Що ще можна додати? Навіть в максимально розкладеному стані, тут позаду ще такі кармашки, я вже їх показував, е, ззаду. Навіть в максимальному стані, якщо ми розкладаємо заднє сидіння, отако, таким чином це робимо. Раз, робимо два. І з цього боку робимо три. То багажне відділення все одно вражає своїми об'ємними характеристиками. Ну, однозначно, це величезний плюс даного автомобіля. Отак це все діло виглядає. Такий стан задньої карти в нас. Косметично без дефектів. Все суперове, збережене. Отут всі гвинтики по своїм місцям, ограночки стоять по-швейцарськи. Ззаду отакий катафот наявний для безпеки додаткової. Отак це все діло виглядає. Дуже нарядна така крута машина. І в сонячний день, і в туман, і в дощ виглядає просто все суперово. Такий стан задньої правої карти. В такому стані збереженому ніша. Задня ліва. До речі, диски, як бачимо, ще не встигли повністю гальмівні припасти пилом, все обслуговано. Гальмівні колодки практично нові стоять. Ну і задня права сторона теж абсолютно збережена, без жодних дефектів, без жодних нюансів. Підкреслюю, оці всі заломи на велюрі, хто знає, їх можна загортати як завгодно, і вони будуть змінювати колір від світлого до темно, такого насиченого. Теж всі оригінальні продухи стоять. Теж наявна ця вся регуляція позаду, тобто від лежачого положення до практично вертикального, кому як зручно, кому як легше їздити. Все це діло адаптується під потреби того, кого ми веземо. Передня права карта в такому стані. Електросклопідіймачі, знову ж таки, всі. Хромована накладка, також жодної потертості по порогу нема. Тут всі огранки по місцям. Дуже збережений автомобіль. По торпедо такий стан.
Селектор ка пе пе в гарному стані, шестиступенева механіка, нагадую, такий стан стелі. Спереду справа також підсвіточка, також дзеркало для зручності. Все працює, жодних нарікань, помилок нема. Ну і пройдемося швиденько по екстер'єру. Нарядні, величезні, оригінальні, підкреслюю, для цієї комплектації топової Titanium ер вісімнадцять диски з полірованими зовнішніми гранями. Лінзована оптика преміальна, поворотна, підкреслюю, адаптивна. Дуже гарне світло, супер преміально все працює. Кругову парктроніки, електроскладання вікон, всі підігріви. До речі, дуже приємним бонусом Ford дає підігрів лобового скла. Якщо придивитися, то тут все просякнуто тоненькими, е, такими проволочками обігріву. Воно не заважає обзорності, більше того, скло антиблікове, як бачите, воно фіолетове. І, е, відповідно, в зимній період часу додає можливості швидко розморозити лобове скло, е, і, відповідно, краще мати оглядовість. Всі датчики тиску, жодних помилок нема, все працює, все підв'язано, все показує. Дуже важливим моментом є витрата палива в даній автівці, а вже реально вона складає, е, фактичні показники в межах, е, від п'яти, п'яти з половиною, навіть деколи можна вийти на характеристику чотири з половиною літри на сто кілометрів. Е, і, е, в міському циклі навіть з прогрівами, е, це доходить до там, семи з половиною, деколи, можливо, і до восьми дойде, але погодьтеся, на такі розміри автомобіля це, ну, досить такі мізерні, мізерні витрати і максимальна, е, максимальна місткість, максимальна зручність і комфорт. Тому, друзі, однозначно цей Ford, е, цей S-Max заслуговує на увагу. Він швейцарський, він збережений, він крутезний. Поки що він наявний до вашого розгляду, тому дивіться, е, цікавтеся, однозначно цікава машина, сімейна, крута, надійна. І до скорих зустрічей, ми ще побачимося не один раз. Тому чекайте, всім мирного неба і здоров'я.